Якось хлопець, з яким я зустрічалася, вирішив повернутися до своєї колишньої дівчини і супроводив наше розставання словами «Ти сильна, ти впораєшся», а вона без мене зовсім розклеїлась. В той момент мені хотілося вмерти і народитися кимось іншим. Слова «Ти дуже сильна, ти впораєшся» – це нагорода і прокляття по життю. Ваша родина знає, що ви сильна, вас поважають, до вас дослухаються, вам несуть свої болі, проблеми, негаразди, у разі чого ви та людина, яка про все подбає. Ваше оточення знає, що ви сильна, навіть якщо ви впадете, ви встанете і підете далі. Ви зможете більше за інших, і коли всі втомляться, ви візьмете на себе відповідальність і зробите останній ривок. Ви все владнаєте, у вас буде план. Ви сильна, а значить, люди довкола вірять у вас. Можливо, вами захоплюються, вам кажуть, я б так ніколи не змогла. Вам довіряють, за вами йдуть. Так, ви сильна. Але це не означає, що вам не болить. Що стріли образ, зрад, невдач летять повз цілі. Ні, вони влучають, інколи прямо в серце. Просто у вас є відповідальність, і ви залишаєте свою тугу всередині. Вона множиться. Але справжня отрута сильних людей – це самотність. Сильні люди не звикли, не навчені просити про допомогу, показувати слабкість, жалітися. Один на один з собою вони переживають свої найбільші потрясіння, поразки. У кімнаті самотності вони приймають свої найскладніші, інколи доленосні рішення. І немає більшої мрії у їхньому житті, окрім того, щоб хтось постукав в ці кляті двері. Постукав і сказав: «Агов, може потрібна підтримка? Може потрібні обійми? Може потрібен ромашковий чай? Може комусь набити лице? Може поїдемо в поле і полежимо, і подивимось на зорі, щось придумаємо. І взагалі, ти як?» Часто самого питання вже достатньо, щоб людина підвелася, бо вона відчула турботу. Вона зрозуміла, що не сама. Насправді це є джерело її найбільшої сили. Дбайте про своїх сильних людей. Пишіть їм час від часу просто так. Шліть ромашковий чай чи стиглі яблука. Спитайте, чи вдягли вони шапку, робіть для них вчинки. Тримайте за руку, коли є відчуття, що їм болить. Зайвим це точно не буде. А якщо не знаєте, як допомогти, просто постукайте у двері. Хай це буде кодовий знак. Я тут. Просто знай, я з тобою. Тоді не буде такої задачі, не буде такого виклику, не буде такої вершини, яку вони б не здолали з вами і заради вас.